Я вважаю, доречні у курсі дев'ятого класу, адже, хоча вони написані в дев'ятнадцятому столітті, проте вони доносять до нас цінності, які є вічними. Це моральність, це кохання, це дружба, це чесність, це цінність дружніх стосунків, а не грошей, це гордість, це самоповага. Це ті моральні цінності, які є вічними і які повинна розвивати в собі кожна молода людина. А ще я рада, тому що я порину разом з вами в роки своєї юності, коли я зовсім молодим дівчиськом бігала у бібліотеку в сільську, читала твори Джейн Остін, Шарлотти Бронте, цікаво, корисно і повчально. Отже, розпочинаємо наш перший урок. Першою темою із загальної теми «Європейський роман» буде наступна тема «Джейн Остін. Життєвий і творчий шлях. Роман «Гордість і упередження». Джейн Остін, відома англійська письменниця, увійшла до літературних класиків завдяки своїй неперевершеній творчості та унікальному художньому стилю. Її внесок у літературу влучно характеризував Вальтер Скотт, напевно, пам'ятаєте автора Айвенго. Він сказав так: «Творець сучасного роману, події якого зосереджені довкола повсякденного укладу людського життя і стану сучасного суспільства». Одначе Вальтер Скотт був один із небагатьох, хто поцінував романи Остін за її життя. Визнання до неї прийшло значно пізніше і пов'язане було з тим, що Остін багато в чому випередила свій час. Її романи, в яких відобразилися притаманні Остін розуміння людських стосунків і глибокий такт, з яким вона малює характери, так говорив Вальтер Скотт. Її романи відрізнялися від романтичних творів її часу, їм не була властива атмосфера незвичного, чогось екзотичного, таємничого. Вони були пов'язані з традиціями пізнього англійського просвітництва. І їхній витончений психологізм, як свідчить наступний літературний розвиток, був призвістям прози майбутніх десятиліть. І тому не випадково, що справжні відкриття Остін сталися значно пізніше від того часу, коли були написані та видані її твори. Але водночас Остін була дочкою своєї епохи. Вона дуже шанувала творчість Джорджа Гордона Байрона, і дух романтичних поривів та бунтарства був також їй притаманний. Цей дух бунтарства проявляється у неспокої духу її героїв, невдоволених своєю долею, гостроті розуму й іронії. Схожими властивостями, власне, була й наділена сама письменниця. Достовірних свідчень про життя Остін збереглось небагато. Папери, що зосталися, письмові свідчення її короткого життя, були спалені її сестрою Касандрою. Залишилися лише поодинокі свідчення, які дозволили Моему в його есе про Остін зауважити. У міс Остін був гострий язичок і рідкісне почуття гумору. Джейн безпомилково згадувала в людях глупство, претензії, нещирість, і до її честі слід сказати, що все це звеселяло, а не завдавало прикрощів. Вона писала про найбуденніше, про життя і тих людей, які її оточували. На той час в Англії були сотні родин, які жили таким же одноманітним, пристойним життям. Чи не диво, що в одній із них ні з того ні з сього з'явилася високообдарована письменниця. Але перед тим, як ми почнемо говорити про саму Джейн Остін, давайте послухаємо деякі її вислови, і ви спробуєте уявити, якою вона була людиною і письменницею.
Ніщо так не захоплює в людині, як ніжна душа. Немає рівних її чарівності. Ніжна, м'яка душа при ласкавій, відкритій манері триматися завжди буде в тисячу разів привабливішою самої тверезої голови на світі.
Так, отже, з цих слів можна було зробити, що Джейн Остін найбільше цінувала в людині її людяність, людську душу. Народилася Джейн Остін у графстві Гемпшир. Це одне з найбільш графств Англії. Столиця графства Вінчестер. Це місто, яке протягом десятого-одинадцятого століття було першою столицею Англії. Власне, місто вважалося морським містом. От, е, туристи зараз охоче відвідують морські курорти Гемпширу, Національний музей автомобілів. Дійсно, місто має дуже велику морську історію. Тут розташовані найбільші порти Англії – Портсмут та Саутгемптон. Власне, Джейн народилася у сім'ї священника англіканської церкви, якого звали Джордж Остін. Він походив із старовинної і давньої родини торговців, які торгували шерстю, був розвинений, дуже освічений і також дав освіту і своїм дітям.
Дружина належала до знатного дворянського роду, але вони були, як я вже сказала, дуже бідними. Незважаючи на високу на той час смертність, сім'я Джейн Остін була дуже великою. Усі діти Джорджа і Касандри, так звали матір Джейн, вижили. Джейн мала старших за себе п'ять братів і сестру Касандру, яка була її найближчою подругою протягом всього життя. Молодшого брата Джейна називали Чарльз, старший брат Джеймс мав схильність до літературних знань, писав вірші, прозу, але, однак, пішов по стопах батька. Про другого брата Джорджа вважали в родині за краще не говорити, тому що він був психічно неврівноваженим, говорити він так і не навчився, і заради нього Джейн Остін вивчила мову німих. Третього брата Едварда усиновили багаті і бездітні родичі, тому він жив окремо від сім'ї. Найяскравіша і найромантичніша доля була у четвертого улюбленого брата Джейн Остін Генрі Томаса. Він був людиною захоплень і не дуже практичним, перепробував за своє життя дуже багато професій, служив в армії, був банкіром, спочатку успішним, але потім розорився. Одружився він із Елізою де Фейн, яка була вдовою французького дворянина, адже, власне, в цей час відбувалася Велика Французька революція. Дружина Томаса Еліза, вона дуже вплинула на Джейн, і саме вона її познайомила із французькою літературою, зокрема із творами Ларош-Фуко, Монтена, дала їй знання французької мови і також прищепила їй любов до театру. Рідним містечком Джейн Остін було містечко Стівенсон. Тут вона провела багато щасливих моментів свого життя та знайшла натхнення для своїх творів. У тисяча вісімсот другому році родина переїхала в місто Бат, а в тисяча вісімсот дев'ятому році у містечко Чаутон. Мешкаючи в Чаутоні, Джейн почала публікувати свої твори. Вона, як і сестра, не одружилася, хоча й отримувала пропозиції принаймні один раз. Для Джейн Остін важливо було реалізувати у письменницькій творчості, тоді як згідно із сучасними суспільними нормами в шлюбі вона б цього не змогла б зробити. Це місто Бат, в якому Джейн Остін перебувала деякий час своєю родиною, і тут вона мала можливість познайомитися з різноманітними соціальними класами. А це будинок Джейн Остін Чотоні. Це місце, де Джейн Остін завершила більшу частину своїх творів і де написала найвідоміші романи.
Остін лише декілька раз була в Лондоні. Постійними супутниками Остін були книги. Вона почала писати в чотирнадцять років. Її першою літературною спробою став роман «Пародія», в якому Остін висміяла популярні тогочасні чуттєві романи в листах. Іронічна інтонація звучить в усіх книгах Остін. Дійсно, що юність і зрілість Джейн Остін припали на неспокійні часи. Йшли наполеонівські війни, війна за незалежність у Північній Америці, Англія була охоплена промисловим переворотом, про що ви говорили на всесвітній історії. По Англії прокотилися перші виступи робітників, які били верстати, яких називали лудити, а Ірландія, яка була колонією Англії, була охоплена повстанням. Як уже згадувалося, Джейн Остін не була одружена. Коли їй було двадцять років, у неї був роман із сусідом Томасом Лангуа Лефроєм. Але Томас Лефрой на той час був бідним юнаком-студентом, Джейн також була бідною, тому шлюб молодих людей був би непрактичним і їм довелося розірвати свої стосунки. Щоправда, згодом Томас Лефрой став лордом, і ось у тридцять років Джейн наділа чепчик, оголосивши тим самим світу, що відтепер вона стара діва, яка втратила надію на особисте щастя. Остін ніколи не були багатими, але після смерті батька їхнє фінансове становище стало ще більш скрутним. Джейн обшивала сім'ю і допомагала матері по господарству. На початку тисяча вісімсот шістнадцятого року Остін почувалася погано, але ігнорувала попереджувальні знаки. До середини цього року прогресування її хвороби було очевидним. Почалося повільне нерегулярне погіршення стану здоров'я. Більшість географів закладають на ретроспективний діагноз Захарі Коупа в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році і перелік причин її смерті як хворобу Аддісона, хоча її остаточне захворювання також було описано як результат лімфоми Ходжкіна. В цей час помирає її дядько і залишив все майно і своє багатство своїй дружині, фактично позбавивши спадщину його родичів. Остін в такій печалі зазнає рецидиву і написала: «Я соромлюся сказати, що шок від волі мого дядька викликав рецидив, але слабке тіло повинно вибачити слабкі нерви».
В міру прогресування хвороби вона, звісно, відчувала труднощі з ходьбою, з браком енергії. До середини квітня була прикута до ліжка, у травні Касандра і Генрі привезли її до Вінчестера на лікування, а до цього часу вона страждала на дуже пекучі болі і чекала смерті. Остін померла у Вінчестері вісімнадцятого липня тисяча вісімсот сімнадцятого року, їй було всього-навсього сорок один рік. Генрі, завдяки своїм клерикальним зв'язкам, організував поховання своєї сестри в північному проході нефу Вінчестерського собору. Епітафія, складена її братом, оспівує особисті якості Остін, висловлює надію на порятунок і згадує надзвичайні обдарування її розуму, але прямо не згадує про її досягнення як письменниці. Перед вами лист Джейн Остін своїй сестрі Касандрі від одинадцятого червня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року, і, власне, ці листи і є якимось хоча б свідченням про життя Джейн Остін. Ну, а це могила Джейн Остін. Писала Джейн майже все життя, приховуючи це від суспільства, та публікуватися почала лише після того, як їй виповнилося тридцять п'ять років. Її романи – результат тривалої роботи. Кілька з них були опубліковані посмертно, кілька залишилися незавершеними, оскільки ми з вами вже з'ясували, що письменниця померла доволі рано.
Я любила життя, я хотіла бути повноправним членом суспільства, писати книги. Та жінка того часу не мала на це права.
Так, жінка того часу не мала на це право. Ми говорили, що сім'я Джейн Остін була дуже бідною, і сама вона була дуже бідна, але ось згодом, власне, в наші часи, проведено було досліджено Банку Англії, і за три романи Джейн заробила п'ятсот сімдесят п'ять фунтів стерлінгів після вирахування податків, що на сучасний час дорівнювало сорока п'яти тисячам фунтів або одній цілій сім десятих мільйона гривень за курсом дві тисячі двадцятого року. Причому її менш популярний роман «Месфілд Парк» коштував дорожче, більше триста десять фунтів, ніж «Чуття і чуттєвість», які коштували сто десять — сто сорок фунтів, і «Гордість і упередження» сто сорок — сто шістдесят фунтів разом узяті. У липні тисяча вісімсот тринадцятого і тисяча вісімсот п'ятнадцятого року Джейн поклала шістсот фунтів на депозит Банку Англії, котрі гарантували п'ять відсотків доходу за рік. Дохід від Еми, її роману, невідомий, але припускають, що він перевищив п'ятсот сімдесят п'ять фунтів. Отже, Джейн Остін була багачкою, хоча вона про це так і не дізналась. Отже, підсумуємо життя Джейн Остін. Народилася вона шістнадцятого грудня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року в графстві Гемпшир, Англія.
Вона була сьомою з вісьми дітей клерика та його дружини, і в дитинстві Джейн разом зі своїми родичами навчалася і розвивалася в сім'ї. Сім'я переїжджала з одного міста в інше, що дало Джейн велику кількість вражень та нових знайомств. Ну і ми вже з'ясували, що Джейн Остін померла дуже рано, вісімнадцятого липня тисяча вісімсот сімнадцятого року. Їй було сорок один рік, і вона залишила по собі незабутнє літературне надбання. Джейн Остін не здобула великої слави за життя. Протягом півстоліття після її смерті її читали дуже мало, хоча почала утворюватися група палких шанувальників. Увага до Остін відродилася наприкінці дев'ятнадцятого століття, і кількість публікацій про неї і присвячених аналізу її творчості збільшилися, продовжують зростати і досі. Твори Остін неодноразово екранізувалися, часто кінофільми за мотивами її романів здобували престижні нагороди. Зокрема, яскравим і чудовим фільмом являється фільм «Гордість і упередження» дві тисячі п'ятого року. У національному опитуванні «Найулюбленіші книги Британії», яке проводила телекомпанія бі бі сі у дві тисячі третьому році, роман Джейн Остін «Гордість і упередження» посів друге місце, поступившись лише володарю перснів Толкіна. У творчості Остін можна виділити два періоди. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому — тисяча сімсот дев'яносто восьмому роках були створені ранні романи, а вже в тисяча вісімсот одинадцятому і тисяча вісімсот шістнадцятому роках це період написання романів, які згодом прославилися, бо це були романи «Гордість і упередження», «Чуття і чуттєвість». Перед вами підбірка книг Джейн Остін. Власне, всі романи Остін були опубліковані в тисяча вісімсот одинадцятому, тисяча вісімсот вісімнадцятому роках. Чотири з них побачили світ за життя письменниці, два посмертно. До ранніх творів належить уже згадувані нами «Почуття і чуттєвість», «Гордість і упередження» і «Нортенгерське аббатство». До пізніших «Менсфілд Парк» та «Ема», ну і «Докази розуму». Останньою прижиттєвою публікацією Джейн Остін був роман «Ема», а у тисяча вісімсот вісімнадцятому році вийшло друком «Нюрнберзьке аббатство» і «Докази розуму». Отже, творчий шлях Джейн Остін був таким. До найвідоміших романів, запам'ятаймо, ми відносимо «Гордість та упередження», «Розум і почуття» та «Ема». Її твори відрізняються яскравою психологізацією, реалізмом та майстерністю в описі соціальних звичаїв свого часу. Джейн Остін дуже вміло використовувала гумор та іронію, та в її творах звучали насмішки з недосконалості людської природи.
Письменниця, як жінка, мала, звісно, складнощі на шляху до письменництва. Вона мала обмежені можливості у здобуття освіті та участі в літературних колах через соціальні норми свого часу, бо вона була жінкою. Сімейні проблеми та фінансова нестабільність мали вплив на її творчість і затягнули процес публікації романів, ну і, власне, конкуренція з іншими письменниками, а також негативні відгуки критиків часто ускладнювали шлях Джейн Остін до літературної слави. Ну як це так? Жінка і письменниця. Адже в ті часи, в дев'ятнадцятому столітті, жінка не мала таких прав, а тут раптом посягала на літературну творчість. За художнім стилем Джейн Остін володіла витонченим стилем і здатністю писати з неперевершеною красою і грайливістю. І коли ви будете читати роман «Гордість упередження», ви в цьому обов'язково переконаєтеся. У її творах ми вже сьогодні з вами не раз згадували про моральність. Важливими темами є родина, кохання, соціальне становище та моральність, які часто є предметом гострих соціальних коментарів. Її герої завжди прагнуть знайти особисте щастя, що виступало важливою темою її творчості. У творах Джейн Остін прокладено шлях для розвитку жіночого героя в умовах соціальної та економічної залежності. Отже, Джейн Остін проклала шлях до фемінізму. Значення для сучасності. Її твори й досі актуальні, оскільки вони дають унікальний погляд на соціальні проблеми і на людські відносини. Творчість Джейн Остін мала значний вплив на подальший розвиток англійської літератури, а її стиль та теми вплинули на безліч письменників. Її хвилюють не абстрактні принципи, а щастя людей, так сказав сучасний літературознавець Кет. Згідно з опитуванням сучасних авторів, серед любовних романів є книга Джейн Остін «Гостін. Гордість і упередження». Вона є найкращим твором даного жанру усіх часів і народів. І нам випадає честь і така приємна можливість прочитати цей роман. Про що ж цей роман? «Гордість і упередження» – роман про полювання на женихів. До речі, актуальна тема. І тема ця висвітлена автором з усіх боків і досліджена в усіх результатах – комічних, буденних, емоційних, практичних, безперспективних, романтичних, здравомислячих і навіть в разі містера Беннета, це був батько головної героїні, трагічних. Чому? Будемо з'ясовувати, вивчаючи твір «Гордість і упередження». А ще роман про те, як важливо виходити заміж і одружуватися по любові. Напевно, нема жодної людини, яка б не мріяла про цю ситуацію, коли ти виходиш заміж або одружуєшся із коханою людиною.
Якщо говорити про проблематику роману, то проблем Джейн Остін у ньому підіймає багато. Насамперед, роль і місце жінки в суспільстві, самому порядку буття, гендерна рівність в правах, особистість і соціальне становище, кохання і шлюб, стереотипи і вплив на людину, гордість і упередження, сімейні принципи і репутація, виховання в родині, вибір життєвого шляху. Кожний рядок її творів промовляє: жінка – це людина. І ось ми зараз з вами переглянемо буктрейлер, тобто короткий зміст такий загадковий про роман «Гордість і упередження», і я сподіваюся, що він вас зацікавить і буде додатком до моєї розповіді.
Відповідь на ці запитання ви знайдете на сторінках книги Джейн Остін «Гордість і упередження». Перед вами код, який ви відскануєте своїми сканерами кю ар-кодів і прочитаєте повен текст роману «Гордість і упередження». Що буде далі, ми дізнаємося на наступному уроці, а вдома ви ще маєте опрацювати завдання в інтерактивному робочому аркуші і надіслати вчителю. До речі, в презентації використані ілюстрації, які я генерувала в одному із ресурсів для генерації зображень Леонардо. І перед вами також буде одне з таких завдань у цьому робочому інтерактивному аркуші. Ну і прочитати розділ перший двадцять третій роману «Гордість і упередження». На цьому урок я свій закінчую. Сподіваюся, що ви зацікавилися і творчістю письменниці Джейн Остін, і романом «Гордість і упередження». І ми з вами із великим інтересом проговоримо про цей роман на наступних наших уроках. А сьогодні я кажу вам до побачення.